Венс не просто хоче бути президентом, він пройдеться по всіх. І враховувати треба сюди і Трампа, і інших. І, до речі, ти знаєш, я коли а, дивлюсь на Венса, я все розумію, але я згадую книжку а, «Записки служанки». І от а, служниці, да, і я кожен раз, коли, ну от те, що він пропонує, те його погляди і все інше, воно вписується саме в це.
Служниця. Угу.
І я думав, це завжди антиутопія, ну такий, знаєш, фі, книга жах. А з'ясувалося, що у когось в голові таке живе. Окей, це поки
А я, вибач, прокоментую десять секунд, а я взяв, передивився зараз американську елегію по його а, біографії, автобіографії, знятий фільм.
на Нетфліксі.
Сім років. М?
На Нетфліксі фільм стоїть.
Да, на Netflix він є. А, і просто собі в голові ставив галочки, а, де його установки ціннісні збігаються з програмою большевиків тридцятих років. І до жаху забагато знайшов аналогій. Завершуючи святою переконаністю в своїй а, правоті, введеній в абсолют, і а, готовності будь-як, за будь-яку ціну досягати ці, е, цілей.
Дивись, а... зараз я не можу не підняти цю тему. Відбулась зустріч президента України Зеленського разом з Кітом Келлогом, спецпредставником Трампа по Україні і Росії, хоча зараз, мені здається, все ж таки більше по Україні. І Келлог видав допис. Довгий та насичений день з вищим керівництвом України, широкі та позитивні дискусії з мужнім лідером воюючої нації та його талановитою командою в національній безпеці. Це він написав. Мені здається, непогана така м- інформаційна тема, яку можна вкидати, але зразу, миттєво після цього, до речі, відомо, що Келлог привозив справді угоду і пропозиції по надрам і копалинам, виходить повідомлення від Axios. Всі знають, з ким працює Axios, тому нема див... нічого дивного, що вони через них зливають цю інформацію. І от що вони пишуть. А домовленість з Сполученими Штатами про корисні копалини України – це сендвіч з лайном. Але Україна вимушена буде його з'їсти, тому що, ну, в лапках Трамп дав зрозуміти, що це більше не проблема Америки. Як це все сприймати разом?
Ну, о, якщо це зливають в Axios, тоді я продовжу, ага, скажімо, ту інсайдерську <laughs> орієнтацію чи вектор, заданий тобою, то це робиться для того, щоб зірвати це. А, і для того, щоб такий сендвіч з лайном, як вони а, висловилися, щоб його не прийшлося їсти.
Це демократи наносять удар у відповідь?
Так, абсолютно. Причому це не тільки демократи, це, скажімо так, не згодні з трампівською зовнішньою політикою. Там зараз і в республіканській партії є дуже серйозний, скажімо, спротив визріваючий такі позиції Трампа. Просто всі поки що на низькому старті і стиснувши зуби, тому що а вдруг він зараз знову розверне корабель в інший бік, бо Трамп же це робить як технологію переговорів зараз. Це ж не його реальні переконання, тощо вони там є, де приємне з корисним поєднуються, наприклад, психологічний момент. Але при цьому Трамп і по Росії спочатку зайшов з того, що ультиматум поставив, сказав, або по-поганому буде, да в Росії все жахливо з економікою тощо. Він отримав зустріч делегацій, зустрілися, це йому дало внутрішньополітичну перемогу. Він розтрубів, що все, супер, раніше казали про те, що чи закінчиться, а тепер вже кажуть, коли закінчиться. Виступив Рубіо і все замечательно. І почав по Україні тиснути. Зараз знову перекинеться тиск і на Росію. Вже вийшов, знову ж таки, Рубіо і сказав, що ну, поки ми не будемо знати, про що домовляємось, поки не буде цього, то зустрічі а, не буде відбуватися. Тобто тим самим вже поставивши Росію тепер робити певні кроки. Політику порахували, наскільки поступок Трамп на словах пішов зараз Путіну. двадцять дев'ять поступок вони нарахували. Ну, тобто забаганок Кремля, які Трамп задовільнив, починаючи від зняття ізоляції, зустріч, завершуючи тезами про те, що вони не будуть надсилати війська в Україну, тим, що Зеленський диктатор, і оця вся єресь сказана. Тому зараз, скоріш за все, маятник піде в той бік. І частина республіканців сидить і вичікує, якщо так, то окей, стиснувши зуби. А якщо ні, то будуть протидіяти цьому активніше. Я думаю, що ця стаття для того, щоб підштовхнути маятник в бік Росії, так само, як і стаття New York Post, яка прямо афілійована з республіканськими елітами, в якій теж ти демонстрував першу шпальту. Там же ж прямо, ну, жорстко написано «Президент Трамп, дві крапки».
Дуже жорстка стаття і на користь України, до речі.
Да, дві крапки. Ось справжній диктатор. І нижче приписка, а також інші десять правд з, ну, правдивих інформацій, просто переклад на українську він так точно не буде, як з англійською. Правд, які ігноруються, там щось тра-та-та, я до кінця не пам'ятаю, як сформульовано. Ігноруються нами, мається на увазі Сполученими Штатами. Там дуже жорстко сформульовано. Тому І Axios, я думаю, це продовження цієї кампанії. Келлога шкода, чесно. От просто по-людськи шкода, що а, людина сідала в потяг, була одна ситуація, вийшла з потягу абсолютно інша ситуація. І це якраз про ту динаміку, яка загнана, і те, як діє Трамп. В результаті прес-конференцію відміняти прийшлось, тому що ну, а що, він буде стояти, втікати? Ну, тобто йому нічого сказати реально, він не може відповісти, і відповісти нічого хорошого він не може в тій ситуації. Його і так атакували і дискредитовували перед поїздкою в Київ, тим, що він проукраїнський. Бо те, що для нас чудово, що він проукраїнський, те для Трампа і його адміністрації є неприйнятним, тому що вони хочуть бути над схваткою серії. І от є сторона один, є сторона два. Вони ж ключовому взяли і прийняли путінську парадигму про те, що немає агресора і жертви, а є просто дві ворогуючі сторони. І от цьому найбільша і найстрашніша загроза а, з точки зору сприйняття ситуації і далі пошуку адекватних рішень. Бо в такій моделі адекватного рішення знайти не вдасться від слова зовсім. Але чому це не є катастрофою? Тому що все це було би реально значимим, якби міжнародний порядок працював. І якби після цього домовленості, там як Росія любила Мінськ виносити в резолюцію у Генасамблеї ООН, зареєструвати як міжнародний документ, і оце все. Вони ж завжди люблять всі бумажечки підкладати, все протоколірувати, все записувати тощо. Вміють, працюють над цим дуже вірно. Тому що розказують, що розвалюють і реально розвалюють світовий порядок, що він несправедливий, неправильний, але ж все записують згідно з ним. Але Трамп зараз його взяв і завалив просто. І чесно сказати, я не думаю, що ми в Україні будемо ридати найбільше від того, що він посипався. З приводу нас він не був справедливий від дев'яностих, віддайте ядерну зброю, Будапештський меморандум, завершуючи до е, сьогоднішніх днів. Не знаю, ну, а ООН зупинила Росію? Ні. Відреагував адекватно? Ні. А, МАГАТЕ змогло допустити, повернути під контроль атомну станцію, чи не допустити її захоплення? Чи може не погроз ядерною зброєю боку Росії відсутність? Ні. Може, дитяча організація ООН а, вплинула і а, перешкодила тому, щоб Росія з чотирнадцятого року у дітей дитинство крала на окупованих територіях, мілітаризували його, промивали мізки і готували для себе а, манкуртів а, з промитими мізками, від чого значна частина дітей тікали з окупації. Частина, навіть кидаючи батьків, просто чекали, коли їм буде сімнадцять-вісімнадцять, і ще неповнолітніми без документів тікали з окупованої території поступати в українське вище. Особисто знаю такі випадки, що називається прізвища. А, можливо, від викрадання дітей зараз змогли. Не знаю, може ЮНЕСКО зупинило а, знищення Херсонеса? Чи може Асканій Новий, чи може інші артефакти, які викопуються і вивозяться, картини, які крадуться з окупованих територій.
Ні. Хто там залишився? Я вже не знаю. Можна дійти так до спілки орнітологів під егідою ООН, і яка також нічого не зробила для збереження екології і всього іншого, завершуючи Червоним Хрестом, який як був імпотентом, так і залишається в частині утримання наших полонених в Російській Федерації, умов утримання, дотримання стандартів, всього іншого, а позасудових втрат і багатьох інших жахливіших порушень, які допускає Росія і злочинів. Ну, цей світопорядок вже недієвий. Ми просто по собі це відчули. Так прикро, на нашому місці зараз опиниться багато інших країн. І вони відчують те, що українці відчули в чотирнадцятому році, те, що відчули двадцять четвертого лютого двадцять другого року, те, що відчуваємо ми зараз. Ну, але ми ж крокодилями сльозами тут ридати не будемо. Ми вже давно всіх чекаємо на цьому березі цієї річки. Ми вже сповна горя хлібнули, перепливаючи її. Зараз черга буде Заходу. Не почули Україну. Коли в ООН Україна намагалася закликати до реформ, не почули. Не почули, коли створювали саміт миру на, на сходинках ООН під статут ООН, не почули. Коли Україна на інших майданчиках намагалася донести цю позицію, не почули. Ні нас, ні грузин, нікого. Ну, що ж тепер? Маємо те, що маємо, і Трамп просто це дорозвалює. І, до речі, я думаю, Путін цим не скористається. Путін став романтиком, який цей процес розпочав, але циніком буде і навіть не Трамп. Циніком стане або Китай, який цим скористається, або, можливо, в цьому горнилові таки Європа прокинеться, і, можливо, взагалі таки від цього виграють Європа і Індія, наприклад.
Подивимось, подивимося це. Ти знаєш, я, до речі, впевнений, що от той законопроект, який про виход Сполучених Штатів із ООН, це виключно лякалка, і голосів за неї зараз немає, це я вже знаю. Але ми ж вже знаємо, зараз немає, а завтра можуть забрати. Ну, але поки зараз це лякалка, бо якщо Штати виходять з ООН, це третина бюджету, вісімнадцять мільярдів. А і хто буде це фінансувати, не зрозуміло. А зараз зрозуміло, що до Сполучених Штатів повинні прилетіти спочатку президент Франції Макрон двадцять четвертого лютого. Це говорить, що його в Україні не буде в цей час, а двадцять сьомого Стармер, прем'єр-міністр Великої Британії. Вони летять для того, щоб переконати Трампа, по-перше, не зраджувати Україну, по-друге, відмовитись від обійм з Росією, по-третє, не наполягати на виборах. Я не знаю поки, що саме їм вдасться донести до нього, в чому переконати, але вже відомо, знову, як знаєш, завжди, від інсайдерів. І зараз я навіть підтвердження тому дам.
що без виборів ми не пройдемо. Я знаю, зараз це дуже непопулярна історія. Як хочуть, як хоче це робити Трамп, він хоче заморозку, після цього якийсь там лаг по часу і вибори. І це він не просто наполягає, це його ультиматум. Чому? Бо вертаємось до того, що я казав про особисті стосунки і відношення до Зеленського. Він справді знає, що у Зеленського з рейтингом, і розуміє перспективи Зеленського як президента. Окрім того, скажімо так, є ще немалий запас всього, що буде вивалювати за, за найближчий час, тому що ми знаємо, кого призначили зараз очільником Ф Б Р, доступ до інформації буде, це все вивалять. Так, ну, ми це розуміємо, але два очільника європейських держав летять для того, щоб переконати. Мені підтвердили, що вони повернуться з розумінням, що вибори будуть. Все інше варіативно. Ще раз кажу, все інше варіативно, але вибори – це ультиматум Трампа. І це завдяки їх відношеннам з Зеленським. До речі, тут як не згадати, як Зеленський два чи три тижні назад сказав, в мене добрі стосунки з Трампом, чудові. Ну от скільки би собі не брехав, життя показує, що справді відбувається. Так от, на тлі цього з'являється повідомлення від президента Польщі Дуду. Він провів телефонну розмову з Зеленським та заявив йому, що нема іншого способу зупинити кровопролиття та досягти міцного миру в Україні, окрім як за підтримки Сполучених Штатів. Він запропонував Зеленському бути відданим курсу на спокійну та конструктивну співпрацю з Трампом. До речі, мене це не дивує. Польща, ну давай відверто, найбільший партнер в Європі, у Східній Європі, Сполучених Штатів. Як вони впливають на Польщу, ми знаємо. А це якраз, скажімо так, остання капля в цей коктейль. І ми це розуміємо, тому що а, сподівання на те, що Мелоні або, наприклад, очільник Аргентини зайдуть в ці перемовинні процеси, зараз вже зіткнулися з реальністю. Ні. Вони не зможуть бути нашими адвокатами, незважаючи навіть на свої добрі стосунки з Трампом. Тому що вони про Україну говорити можна, про Зеленського, на жаль, не працює для Зеленського. І от тут запитання, що чекати от в, цій, в цьому коктейлі, тому що це, це навіть не коктейль Молотова, це щось більш таке гримуче. Що чекати від візиту британців та французів до Штатів? Що чекати далі від Трампа і в яку турбулентність ми заходимо?
Турбулентність дуже серйозна, тому що деструкція світового порядку накладається на кризу європейської суб'єктності, яка необхідна як ніколи раніше. І все це накладається на російсько-українську війну і те, що посилюється ілюзія того, що Росія може вистрибнути безкарно і перемогти в російсько-українській війні, називаємо це так, або там досягнути своїх цілей по знищенню України. Через це буде дуже багато всього. І тут важливо за деревами бачити ліс. Тому що значна частина всіх заяв, всіх рухів, вони не будуть приводити ні до чого, про що я вже кажу тижнями. І ви бачите, як нагрібають різні заяви різного ступеня валідольності, про які вже багато разів попереджав. І що вони будуть, і що звертати увагу на кожну з них немає сенсу. Поїздка Макрона і Стармера, я думаю, що не приведе ні до чого. Я не думаю, що буде реальний вплив на позицію Трампа, і я не думаю, що він буде рахуватися з ними особливо, і що це припинить нападки на Україну, або при... змінить позицію по Росії, або припинить тиск і нападки на Європу. Я думаю, що навпаки, це призведе до того, що по поверненню ми таки побачимо формування такої собі негласної антитрампівської коаліції з числа західних країн. Якщо цей процес буде вдаватися, не антиамериканської, антитрампівської, без всяких жорстких демаршей, без виходів з НАТО, без всього того, що от ті, хто люблять емоційно оцінювати політику, очікують, що хтось буде а, гучно грипати дверима. Ні. Але почнуть узгоджувати між собою кроки, як протистояти а, різним екстравагантним, а, загрозливим ініціативам Трампа. І Британія не дарма з Норвегією зараз готується підписувати угоду оборонну стосовно Арктики. Це ж актив також зараз, яким виступають по Арктиці, яка для Трампа вкрай є важливою для Сполучених Штатів. Стармер, очевидно, їде туди із тим, щоб поговорити, що це за, перепрошую, фігня така, що команда Трампа атакує британський уряд. Розхитують крісло під прем'єр-міністром Британії активно. Не тільки під Німеччиною, те, що публічно всі бачать, але під Британією так само відбувається такий самий процес фактично. І Британія не реагує. Я певен, що Стармер хоче поставити це питання, і в залежності від цього вже Британія буде а, визначатися. Для них Штати – це найближчий союзник і партнер в усіх питаннях. І вони завжди узгоджують свою позицію від, по відношенню до позиції Штатів.
Інколи, чи краще сказати, почасту навіть всупереч власним інтересам це роблять, але заради єдності трансатлантичної, яка є необхідною для Британії, тієї Британії, тих відносин, які створювалися. І будуть приймати рішення, переглядати їх. Як мінімум, з новими очільниками Ф Б Р, очільником, очільницею а, розвідки американської, одного з розвідувальних співтовариств, членів розвідувального співтовариства Сполучених Штатів. Може постати питання і про обмеження перетоку певних закритих даних, в тому числі секретної інформації, того, як планують зараз там розсекречувати в Штатах інформацію, того, хто очолив.
Ти маєш на увазі та інформація, яка спутникова, розвідка і все інше.
Six Eyes. Так, я маю на увазі Six Eyes, тому що є режим, в якому вони обмінюються всією інформацією, яка йде на, навіть на оперативному рівні. І, відповідно, потрібно зараз створювати буде запобіжники, бо Трамп може використовувати цю інформацію проти Європи, проти самої Британії, проти європейської безпеки. Ну і багато інших моментів на різних рівнях, які зараз є серйозним полем для дискусії і а, там, де потрібно відповісти на дуже складні питання для себе в Європі. Тому Франція і Британія разом фактично їдуть в Штати, бо вони два голоси Європи. Німеччина при всій повазі до їх економічної ваги не є геополітичним полюсом європейським. Вони не можуть говорити від Європи, бо безпеку вони зараз серйозно програють. Дві ядерні держави, тільки Британія і Франція. А, я думаю, що, скажімо, показником цього, ну, щоб так, на доказ, є ці два саміти, які збирав Макрон перед поїздкою екстрено, є договір Британії з Норвегією, які готуються, інші також зустрічі, які відбувалися останнім часом, і програмні речі, які приймалися. Брюссель м- ігнорується Вашингтоном просто в нуль. Трамп хоче фрагментувати Європу і спілкуватися з окремими країнами, а не з Європейським Союзом чи певними об'єднаннями країн. А Європа на цьому тлі якраз буде грати в об'єднання, швидше всього, виставляючи дві столиці. І як би це дивно зараз не звучало, але у України є можливість скористатися цим моментом. Бо третя європейська столиця, яка в процесах геополітичних зараз, яку проігнорувати а, вкрай складно, якщо не неможливо, це Київ. І зараз Європа може мати три голоси, саме спираючись на фактор зброєвий безпековий. Це Британія, Франція, Україна.
І це три голоси, які підтримує значна частина коаліції рішучих. І Скандинави, і Балтика, і частина Європи. Польща в цьому розрізі і Дуда, там вибори, там дуже специфічні відносини з Сполученими Штатами, тому на Польщу тут повністю розраховувати не можна. Польща буде намагатися знаходитись в позиції, коли вони і підтримують, і при цьому не займають ніяких жорстких а, позицій протистояння. Вони будуть диверсифіковуватись, вони зараз будуть різними голосами говорити дещо різні акценти. Зокрема, зустріч по безпеці, яка відбувалася трохи раніше, коли збиралися Франція, Британія, Іспанія, Італія і Польща, то Польща там, скажімо, Італія і Іспанія там з'явилися, зокрема, через те, що Польща дуже хотіла. Ніхто не готовий сприймати в Варшаві повноцінну столицю безпеку Європи, одну з ключових, і з ними рахуватися як з першими. Тут до Польщі повної довіри в Європі нема, саме через їх відносини зі Штатами. Часто балансувалися фактор Польщі Румунією в Східній Європі. Це два органічних конкуренти за, скажімо, в регіональному балансуванні один одного Тримор'я. Але з подіями електоральними в Румунії зараз взагалі всі дуже занепокоєні тим, як це все розрулиться, і тим, як Росія продовжує дестабілізовувати Румунію. І, на жаль, в них є певні успіхи на цьому напрямку. Коли будуть наступні вибори, ну, верніше, призначені вибори, відбудуться в Румунії після того, як було відмінено результати попередніх, то цей момент може бути дуже кризовим. Як з нього виходити, як мінімізувати російську операцію по дестабілізації, наразі всі, перепрошую, чешуть репу і не розуміють до кінця, як з цим бути.